Хімарі прийде до нас в гості?
Я не могла їй відмовити. Потрібно сховати твої речі, щоб вона їх взагалі не помітила. Ховайся у кабінеті, поки Хімарі не піде.
Я прийшла на дві годинки раніше, занадто рано.
Зовсім ні. Негайно зітри всі докази саме твоє існування.
Не чіпай моє існування! Я прибиратиму, а ти затримай Хімарі!
З- зрозуміло. Ласкаво прошу.
Ого, так круто! Що це були за звуки на кухні?
А, я нічого не чула.
Не заперечуєш, якщо я запрошу Сайто на побачення?
Чому запитуєш?
Якщо тобі подобається Сайто, я не хочу вам заважати. Отже, тобі він не подобається?
Ні в якому разі! Ти зарозумілий ледачий придурок! Я ненавиджу його!
Хімарі запросила мене на побачення.
Чому ти взагалі розповідаєш мені щось подібне?
Ну, ми ж одружені.
Не за бажанням! Нас просто змусили! Ми разом лише задля наших амбіцій та планів. І з ким ти будеш зустрічатися чи гуляти, зовсім не моя справа!
Я просто вирішив перепитати.
Ти справді йдеш?
Зупини, якщо не хочеш.
Не збирайся! Роби, що хочеш!
Гаразд, я пішов.
Почекай, стій! Навіть думки про те, що ти розважаєшся з іншою дівчиною, розривають моє серце. Навіть якщо лише формально, ти мій чоловік!
Саме цього я й чекав.
А?
Я вже давно відмовився. Не хочеш? Разом сходити по магазинах. Ходімо.
Ей, я навіть не одягнена.
Ти прекрасна.
Ку- Купи мені подарунок, щоб компенсувати це.
Зрозуміло. Як щодо каблучки?
К- каблучки? А це не занадто рано!